Ес Бе У Волині повідомляє про системну корупцію. Викрили групу чиновників Укртрансбезпеки. На гарячому затримали трьох осіб. Ті якраз отримували черговий хабар. Силовики кажуть, посадовці Укртрансбезпеки брали хабарі від вантажних автоперевізників, пропонували своє сприяння у перетині державного кордону поза чергою через пункт пропуску «Ягодин».
Чиновники обіцяли вносити автомобілі поза чергою. В інформаційну систему є черга. Свої послуги посадовці оцінювали в сто доларів США за один автомобіль. Співробітники Ес Бе У задокументували кілька таких фактів отримання неправомірних коштів. Також встановлено, що зловмисники вимагали хабарі і від волонтерських організацій та благодійних фондів.
Трьом затриманим уже повідомили про підозру, і якщо провину посадовців доведуть, їм загрожує до десяти років ув'язнення.